Вітаю всіх знову на YouTube-каналі «Будівельні лабіринти». Це сорок четвертий випуск каналу. І знову про лабіринти. Як правило, уникаю теми класу наслідків, чи як їх ще там зовуть, відповідальності. З принципових міркувань. Не можу ні зрозуміти, ні переконати себе у тому, що рівень розрахунку несучих конструкцій житлового будинку чи громадської будівлі має залежати від кількості мешканців чи відвідувачів, а не від конструктивної схеми, матеріалів, технології робіт. Мені, можливо, заперечать, все, що вище чотирьох поверхів, то вже щонайменше ес ес два, а значить експертиза і дозвіл на виконання будівельних робіт. Я вас прошу, цими чотирма поверхами можна жонглювати, як циган сонцем. Півстоліття тому, аж страшно говорити, мешкав у студентському гуртожитку курсу е, промислово-цивільного будівництва Київського інженерно-будівельного інституту. Він і зараз існує, і буде ще довго існувати, бо запроєктований і збудований без класів наслідків. Ну, іронізую, звичайно. П'ятиповерховий, за сьогоднішніми мірками не менше ес ес два. Конструктивна схема банальна, несучі цегляні стіни, перекриття із збірних залізобетонних плит. Таких будівель по країні сотні тисяч. Конструктивна схема і технологія зведення відпрацьовані десятиліттями. Яка експертиза? Який дозвіл? А тепер рахуємо. Мешкали ми у триста двадцять другому блоці, торцевому. Значить, на поверсі було не менше вісімнадцяти блоків для проживання студентів, ну, мінус кухня, кімната для занять. Хто там жив чи, може, зараз живе, підтвердить або спростує. У блоці дві кімнати на три і чотири місця, точніше ліжка. Санвузол і коридорчик, тобто сім мешканців. На поверсі сім на вісімнадцять – сто двадцять шість, у будинку шістсот тридцять. ес ес три. Значні наслідки. Наслідки чого чи для кого? Ну, для мешканців, навколишнього середовища, пожежників, екологів, охорони здоров'я, може ще для когось. Ну тільки ж не для проєктувальників і будівельників, для яких такий об'єкт завдання на рівні третього курсу або технікума. Вибачте, коледжу. Знімемо один поверх. Могло б і мало би бути ес ес один. Ні, п'ятсот чотири мешканці, знову ес ес три.
Ну що ж, поки клас наслідків існує, думаю, буде існувати ще досить довго, треба з цим миритися. Але почнемо з історії. Звідки ж він взявся, цей клас наслідків? Загалом історія класу наслідків – це така собі відомча казка про Попелюшку. Історія нас повертає у дві тисячі дев'ятий рік. З першого грудня цього року було введено, причому з грифом введено вперше, Д Б Н «Загальні принципи забезпечення надійності та конструктивної безпеки будівель і споруд, будівельних конструкцій та основ». Мабуть, все ж ці Д Б Н виникли не на пустому місці, бо одночасно з їх введенням скасовувався ГОСТ і п'ять стандартів колишньої Ради економічної взаємодопомоги. У розділі п'ятому цього Д Б Н значилося, що класи відповідальності будівель і споруд визначаються рівнем можливих матеріальних збитків і або соціальних втрат, пов'язаних із припиненням експлуатації або із втратою цілісності об'єкта. Далі наводилася таблиця визначення цих класів, названих незначними С С один, середніми С С два і значними С С три, яка схожа на нині діючу, але тільки схожа. У примітці до таблиці вказувалося, що це чисельні значення характеристик, які наведені у колонках таблиці, вони обведені червоним кольором, відповідають критеріям, що визначають рівень надзвичайних ситуацій. Такі критерії було визначено відповідною постановою Кабінету міністрів номер триста шістдесят вісім дві тисячі четвертого року. Класи відповідальності фактично прирівнювалися до рівнів надзвичайних ситуацій. Очевидно, мислилося, що припинення експлуатації чи втрата цілісності об'єкта класу С С один призводить до надзвичайної ситуації місцевого рівня, С С два – регіонального, С С три – державного. Постанова чинна і нині. Але якщо подивитися на параметри Д Б Н дві тисячі вісімнадцятого року, які прийняті на заміну Д Б Н дві тисячі дев'ятого року, то там вони зовсім інші. Та й посилання на рівні надзвичайних ситуацій вже відсутні. Не можна не звернути увагу на те, що Д Б Н дві тисячі дев'ятого року передбачав попередню класифікацію об'єктів за даними, наведеними у додатку А. Частина з них на слайді, перепрошую за якість, яка вже є. Включення об'єктів до цього додатку здійснено переважно за їх технічними характеристиками, що характеризують складність проектування, спорудження і подальшої експлуатації. Ну дивіться, чітко і зрозуміло, що до класу С С три відносяться мости і тунелі на дорогах вищої категорії. Ну, що тут рахувати? Чи об'єкти гідро- і теплоенергетики потужністю понад один мільйон кіловат.
Тобто алгоритм визначення класу відповідальності чи наслідків міг бути таким. Якщо об'єкт підпадає під визначення переліку і замовник з проєктувальником з цим погоджуються, рішення прийнято. Якщо ні, рахуйте за характеристиками і відстоюйте свою іншу позицію. Але головним все ж залишалося питання призначення цих класів наслідків, де, з якою метою вони використовуються, що від них залежить. Відповідь містилася і міститься у пункті сім крапка шість крапка чотири Д Б Н, де, якщо сказати своїми словами, говориться, що клас наслідків потрібен для визначення коефіцієнта надійності за відповідальністю. Що таке коефіцієнт відповідальності? У визначеннях знаходимо коефіцієнт, що враховує значущість, слово то яке, конструкції чи об'єкта у цілому, а також можливі наслідки відмови. У тому ж пункті зазначено, що цей коефіцієнт використовується як множник ефекту до ефекту дії, прогину, зусилля чи напруження. Іншими словами, використовується при розрахунку відповідальних конструкцій, категорії яких визначено пунктом п'ять крапка два цього ж Д Б Н. Залежно від наслідків, які можуть бути викликані відмовою, розрізняють три категорії відповідальних конструкцій та їх елементів. А – це конструкції та елементи, відмова яких може призвести до непридатності до експлуатації будівлі чи її частини. Б. Конструкції та елементи, відмова яких може призвести до ускладнення нормальної експлуатації будівлі або відмови інших конструкцій, які не належать до категорії А. І В – це конструкції, відмова яких не призводить до порушення функціонування будівлі в цілому або інших конструкцій чи їх елементів. Значення цього коефіцієнту відповідальності наведено у таблиці п'ять Д Б Н і його, так би мовити, розмах від один двадцять п'ять до нуль дев'ять. Тобто, залежно від класу наслідків і категорії відповідальності, розрахункові показники збільшуються або зменшуються. Ця норма існує і зараз. І це перше, і хотілося б гадати, основне призначення і життя класу наслідків. Скажіть, для кого важлива ця інформація? Для проєктувальників і далеко не всіх напрямів і спеціальностей. Тому коло тих, хто знав про існування цього параметру, клас наслідків, об'єктивно було досить обмеженим. Ситуація почала змінюватися у дві тисячі одинадцятому році, коли було прийнято Закон України про регулювання містобудівної діяльності. Під час розроблення цього закону виникла революційна ідея запровадити трирівневу схему набуття права на виконання будівельних робіт за повідомленням, за декларацією і за дозволом. Потрібен був якийсь механізм віднесення об'єкта до тієї чи іншої схеми. Очевидно, це мала стати кваліфікація за архітектурно-технічним, конструктивним чи технологічним фактором у вигляді переліків об'єктів, віднесених до певної схеми. Не виключено, що в основу міг бути покладений і вище згаданий перелік до Д Б Н дві тисячі дев'ятого року, ну, звичайно, доопрацьований і більш деталізований. Однак часу на складання такого переліку не було і вирішили застосувати щось універсальне. Погляди звернулися до механізму визначення класу наслідків, ну, звучить же то пристойно, клас наслідків або відповідальності. Але спочатку клас наслідків був прихований під категоріями складності об'єктів будівництва, які визначалися на підставі класів наслідків. Дуже скоро стало зрозумілою вся надуманість цих категорій, і з червня дві тисячі сімнадцятого року клас наслідків отримав законодавче визначення. Це стаття тридцять друга закону, яка говорить, що клас наслідків визначається відповідно до вимог будівельних норм і правил, затверджених згідно із законодавством. Тобто, відповідно до Д Б Н вісімнадцятого року і Д С Т У вісімдесят вісім п'ятдесят п'ять дві тисячі дев'ятнадцять, який так і називається «Визначення класу наслідків відповідальності». Але не тепер ще й в електронній системі з'явився сервіс з визначення класу наслідків. Декілька спроб завантажень даних до цього калькулятора, як підходів до штанги, і бажаний результат досягнуто. Вагу взято. Та не все так просто. Виходжу з того, що на сьогодні значна частина об'єктів для визначення класу наслідків не потребує ні застосування Д Б Н, ні Д С Т У, ні сервісу електронної системи. Їх класи наслідків визначені директивно на рівні закону. І у ряді випадків це призводить як до викривлення реальної суті класу наслідків, так і до порядку його застосування. Якщо уявити структуру класів наслідків у вигляді звичного трьохповерхового будинку, то виявиться, що на деяких поверхах, особливо третьому, номери заброньовані без будь-яких розрахунків.
Не буду їх перелічувати, це займе немало часу, зупинюся на, на двох симптоматичних. Законом визначено, що пам'ятки культурної спадщини належать виключно до об'єктів класу ес ес три. А якщо в охоронній зоні цих пам'яток здійснюється нове будівництво будь-яких об'єктів, то такі об'єкти відносяться до класу не меншого за ес ес два. Ну, думки плутаються, уявляються зрозумілі об'єкти, які ніяк не заслуговують на ес ес два. Але тут на допомогу приходить пункт чотири шістнадцять Д С Т У. Треба його зачитати повністю. Під час виконання розрахунків для забезпечення надійності та конструктивної безпеки об'єкта, нове будівництво якого здійснюють в охоронній зоні пам'яток культурної спадщини, вибачте, значення коефіцієнтів, установлених у Д Б Н, можна приймати як для об'єкта класу ес ес один, якщо за всіма характеристиками таблиці один такий об'єкт може бути віднесено до класу ес ес один. От вам і два життя класу наслідків. Для розрахунків і проєктування один клас наслідків, для дозвільних процедур інший. Далі об'єкти, які підлягають оцінці впливу на довкілля. З ними взагалі заплутана історія, вже важко зрозуміти, хто для кого. Відповідно до закону про регулювання містобудівної діяльності, до ес ес один не можуть бути віднесені об'єкти, які підлягають оцінці впливу на довкілля відповідно до закону про оцінку впливу на довкілля. Тобто можуть бути віднесені до ес ес два або до ес ес три. Такі об'єкти поділяються на дві категорії – першу і другу. Далі у справу втручається Д С Т У, який визначає, що ес ес три приймається для об'єктів першої категорії, ес ес два для об'єктів другої категорії. А закон України про оцінку впливу на довкілля залюбки використовує віднесення до класів наслідків для регулювання певних процесів, визначених законом. Це вже якесь третє життя класів наслідків. Це стосується, зокрема, регулювання процесу подання суб'єктом господарювання повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, а також подання звіту та оголошення про початок громадського обговорення цього звіту. Тобто, як у футболі, такий собі довгий діагональний пас. Спочатку встановлюється, чи відноситься певний об'єкт до таких, що підлягають оцінці впливу на довкілля. Якщо так, то до якої категорії він відноситься. Потім через Д С Т У йому присвоюється відповідний клас наслідків, який і регулює вище зазначені, а можливо ще якісь інші процеси.
Які виникають роздуми? Виходить так, що досить немала, якщо не переважна кількість об'єктів будівництва мають альтернативний шлях визначення класу наслідків. Складається таке враження, вибачте, що з класу наслідків зроблено якогось ідола, якому, не вникаючи у його реальну суть, сліпо поклоняються. А його метастази ростуть все далі і далі. У зв'язку з чим виникають питання. Ці директивні класи мають використовуватись і під час розрахунку відповідальних конструкцій, чи для цих цілей їх потрібно визначати, як і раніше, як це вказано, наприклад, для пам'яток, значить, культурної спадщини. Отака виходить історія. До зустрічі! Буду радий.